Добрий ранок, у нас середа, і сьогодні такий в мене трішки домашній день у першій половині дня, оскільки у Андрія немає кіти. Тож ми могли довше поспати, не поспішаючи поснідати. І зараз вже хочу приступати до домашніх справ, і це, звичайно ж, прання. Перу кожен день, <laughs> просто не кожен день вам показую. Ось це, приміром, завчора я прала чорне і біле. І сьогодні, відповідно, хочу різнокольорове попрати. Ну і, звісно ж, чорно-біле потрібно буде потім поскладати. Я коли знімаю речі, одразу намагаюся їх ось так поскладати і одразу сортую. Тобто це там Богуславу, там Захару, там щось на кухню, рушнички, це моє, це Андрійка. І одразу тоді цими стопочками ось так розношу, щоб не збирати цю білизну просто купою. І для мене це найкращий варіант, тому що якщо його ось так просто вкупу все позгортати, нічого з ним не зробити, то воно потім буде так і лежати, залежуватися, воно буде ще більше м'ятим. Ну і коротше, і часу ви витрачаєте, виходить, що в 2 рази більше. Зараз ось тут <laughs> я накидаю це те, що не досохло. Зараз ось тут все рознесу і порозвішую його більш вільніше. І потім вже повішаю кольорові речі, і вони разом вже будуть досихати. Якраз місце буде, тому що кольорових речей сьогодні не так багато, я в прання відправила. Я покупалася і поки в ванні вирішила трішки прибрати на полиці із доглядовими засобами і заразом помити там, і покажу вам, чим зараз користуюся. Ось тут у нас все стоїть, тут дуже зручна ця полиця, підвіконня, власне, біля віконечка, і там все поміщається. І ось сюди я це все прибрала, зараз полицю ту витру і поперетираю ці всі засоби.
Отже, що у мене тут? Такий засіб для ванни. Наливаю його, аромат неймовірний. Вже вам казала про нього, не буду багато розказувати, просто спробуйте. Але я раджу спробувати вам саме гель для душу. Це просто кайф при кожному <laughs> купанні. Також сульсена – це від лупи. У нас у хлопців буває інколи з'являється лупа, тож ми користуємося сульсеною. На жаль, шампунь закінчився, і я купила ось тут місцевий швейцарський, дорогущий, але купила колись ми, коли тільки приїхали, нам такий у бункері давали, але з травами просто якийсь там, ну, звичайний шампунь, а це купила саме проти лупи, тому, думаю, ось в комплексі із цією емульсією буде гарно діяти. Це також для хлопців, це умивалка від прищів усіляких, класна, мені подобається такий скраб. Так, це був у якомусь подарунковому наборі такий шампунь. В принципі, класний, аромат приємний, миє гарно, з абрикосом тут. І бачу, що це з магазину Ланді, але ми там не закупляємося ніколи, він трошки далеченько від нас. Ну і там, в принципі, більш таке якесь будівельне, мені здавалося, навіть не знала, що там шампуні продають. Це дитячий від голови до п'яток. Це ополіскувач, після шампуня обов'язково використовую. Це ось з аптеки ось цей засіб, як гель для душу з pH 5,5. Це мені лікар виписала рецепт на рік, щоб я собі там брала. Це від моєї алергії, щоб в мене шкіра менше свербіла і чухалася. І до цього геля ось такий лосьйон після купання. Інколи наношу, не завжди, не кожного разу. Я не люблю оце там вмазюкувати, воно потім жирне, ти щось одягаєш. Ну, але користуюсь все одно. Ну, це моя любов, це я вам вже неодноразово також казала. Зараз просто ним не користуюся, тому що користуюся цим, але подумала сьогодні, що треба його довикористовувати, щоб він просто вже не стояв, не псувався. Аромат просто неймовірний, і якщо в мене там закінчиться колись ця лафа і шара із цим засобом, буду купувати такі, радувати себе. Ну і цей скраб, це просто, там лишилося на один раз. Сьогодні я ним покористувалася. Ось у мене саме такий, якийсь оранж, світ оранж, пілінг і цедарвуд. Не знаю, але Аромат супер класний. І коли ось це довикористовую, обов'язково теж куплю, бо це супер річ. І ось така у мене є маска для тонування волосся. Я ж роблю мілірування, і щоб воно там не стало жовтим, як зазвичай такий ефект потім з'являється, час від часу також наношу цю маску. Потрібно її наносити на 10 хвилин. У мене такої розкоші немає, але кілька хвилин тримаю і ефект, в принципі, помітний. Тут у мене у такому плетеному кошику стоять усілякі штуки для умивання. Завжди, коли приймаю душ, користуюся ось цією ензимною пудрою. Це прям для мене ця пудра відкриття. <laughs> Хоча багато чула, багато бачила у Ютубі, всі так її рекомендували. Але я, знаєте, не та людина, яка одразу щось побачила і біжить там купувати, пробувати, тестити. Я навіть той дубайський шоколад ще не пробувала, почекаю ще цих всіх відгуків. І ось у мене ця серія, це Наталі Органік, це, до речі, український виробник, вони в Харкові, це не реклама, це просто відгук. Ось цей мус просто вау, я замовляла його уже повторно і до нього ж в цей раз замовила. А ось тонік замовляла, зручний дуже формат у вигляді спрею, але ефект взагалі, я щось не розумію. Він, типу, має зволожувати шкіру, а в мене таке враження, що він навпаки її сушить, тому тонік взагалі мені не підійшов, мабуть, його просто треба викинути. Це міцелярна вода. Там якісь штучки, це пробнички мені клали при замовленні, і маска для волосся, і ось цей лосьйон, це з мейкапу, мабуть, було замовлення. Ось це умивалка типу зволожуюча. Ми користуємося інколи, і я, і чоловік, нормально, але теж вже чекаю, коли закінчиться, щось спробувати новеньке. Ну і ось цей ополіскувач також тут стоїть. Ми не купуємо, це також нам дали в якомусь із наборів, які роздавали як допомогу. Сьогодні з обідом у нас все просто, будуть спагетті та сосиски. Ось там спагетті. Дуже класні, до речі, теж були у цьому подарунковому наборі від Мігроса, який можна було потім і придбати за 2 франка в Карітасі. І вони справді дуже прикольні, наче такі обсипані борошном. Ну і тут зараз я помию посуд, це після сніданку у нас тут все лишилося. І будемо обідати. Ми вийшли на танці, йдемо на спорт. У нас спорт називається фламенко. Фламенко. І ми взяли ось такий лист. Сподіваюся, там гарні якісь новини. Це з гімназії. Андрія зараз заведу на танці. Це в нас уже другий раз він піде. Перший раз зі сльозами йшов, другий раз також немає бажання в нього йти, але нічого. Сподіваюся, що звикнемо і буде нормально ходити. Для мене, танці — це не суто дівчаче, це також спорт.
І більше, в принципі, для чотирирічних дітей я нічого не бачила, а тут класно, що недалеко від дому дві зупинки. Андрій завжди плаче, що треба на автобусі, але я його ганяю пішки. Ну, коротше, невигідно, типу, <laughs> мені 5 франків платити за дві зупинки. Тому гуляємо, я сприймаю це як прогулянку, це зовсім недалеко, нам іти тут менше 15 хвилин. Але ми з Андрієм, звісно, виходимо заздалегідь, щоб можна було встигнути помаленьку піти. Бо навіть ось зараз він робив перерву, щоб поспати. Тому ми сідали на лавочку, він лягав, відпочивав. Сподіваюся, що встигнемо. У нас спека просто нереальна. Треба не тільки вже футболки, а й шорти доставати, і босоніжки. Лист прийшов з гімназії інформаційного характеру. Тобто там написано, дали йому його імейл, і там пароль до нього, типу, розписано, де розклад буде, де основний розклад, де факультативи, які він вибирав, там, коли початок навчання, що потрібно мати з собою. Щось написано про ноутбук, але я там не зрозуміла, що конкретно, чи вони якось видають його під заставу, чи треба зі своїм приходити. Це вже перечитаю з перекладачем. Але мені подобається таке інформування, класно влаштовано, що ще навчання починається у серпні, а вже ось у квітні приходять різні інформативні листи. Це дуже круто, як на мене. Показувала вам кадри із секонду. Новенький секонд, ну як для мене новенький, він, звісно, старезний. І ходила я туди з подругою, з Анею. Ми там погуляли, ну, на розвідку ходили, на розвідку, що там цікавого, нічого, в принципі, цікавого. Ну, якийсь посуд, якісь там тарілочки, скляночки можна собі підібрати, але щоб так вау-вау, прям то ні. Завела Андрія додому вже після спорту. Іду у Денер, щось треба прикупити, докупити, там поїсти. Список вже є, там овочі потрібно купити, солону водичку, печиво.
Те, що з магазину таку торбу, слухайте, набрала, чоловік завжди каже, не тягай, не тягай. Але що ж не тягай, якщо він <laughs> цілими днями на роботі, то хто ж це буде тягати і коли? Тому що він приїжджає, там буквально ще 20 хвилин і в магазини в нас зачиняються. Ну, зрозуміло, що він не буде це носити. У нас магазин недалеко, тому нормально. Розкажу вам ще про танці, чи він плакав. Ну, він в кіту, коли ходить, теж плаче. Але я робила ставку на те, що там буде його подружка ходити, знайома, і що, ну, це якось його підбадьорить і зацікавить. Ну, на перший раз це не спрацювало. Сьогодні було трішки краще вже. Ну, він, звісно, цілий день казав, що я не хочу. Перед входом взагалі розплакався. Але після заняття, я дивлюсь, всі діти повиходили, його нема. Думаю, що ж таке? Думаю, може, чи заснув, чи взагалі там десь в кутку сидить, плаче. Ні, сидить на стільчику, і вчителька з ним розмовляє, щось там йому заливає по французькою мовою, ну це взагалі. Не знаю, що там він зрозумів, але бачу, сидить такий, киває і щось, да. Вийшов задоволений. І потім ми коли йшли, то каже, ну да, мама, мені там подобається. Тобто якось спрацювало те, що вона до нього все ж таки підійшла, звернула увагу і якось його розрадила. У нас ось тут дуже класне місце. Оце все зелене, це лаванда. І тут, коли вона квітне, просто і бджоли, джмелі, оси, всі злітаються, і аромат неймовірний. І краса, звісно ж, також. Ну, із покупок, із інгредієнтів, що я купувала, можна здогадатися, що в мене сьогодні на вечерю будуть запечені овочі, батат, тут фенхель, цукіні, цибуля, перець, ще буде морква. І подивлюсь, можливо, в мене є якась стручкова квасоля чи щось інше ще в заморозці може бути. Гляну, або ось так уже буде, я думаю, так теж буде вже ситно і смачно. Ну і ще в мене тут фабрика по виробництву відбивних. Буде якраз до запечених овочів. Все, і овочі вже також готові, тому вечеря на сьогодні готова. У нас уже вечір, я все там на вечерю приготувала і йду зараз на хор. Адже по середах я ходжу на хор.
В цьому році, до речі, ми співаємо українську пісню «Ти ж мене підманула». Я там прям гвоздь програми. Всіх навчаю, як правильно вимовляти наші українські слова. І ще, до речі, ходжу по четвергам інколи зранку на фрауенхор, жіночий хор. У нас там, в принципі, небагато, 2-3 людини. Але я нашу керівницю, нашу вчительку вчу співати «Щедрик», і в неї дуже-дуже добре виходить. Вона мені потім звіти скидає, записує свій голос, як вона вже там навчилася перший куплет співати, і скидає мені аудіо, питає, ну як? Класно в мене виходить. Дивіться, ось приміром, що в нас можна знайти безкоштовно. Це дитячі стільчики для годування. Тут 3 штучки і таких 5 барних стільців. Дуже в хорошому стані. Я трішки, мабуть, запізнююся, тому буду поспішати. Якщо вже не побачимося з вами, буду прощатися. Але якщо вийде, хоча б аудіо вам вставлю, як це все звучить на репетиціях. Па-па! Ну і не забудьте поставити лайк.
Mi solo.